У нас два рычага є. І за ці два рычага ми просто повернули його. Не треба на ніяких е, сильних фізичних сил для цього прикладати.
Три прості кроки рятують життя, якщо вміти надавати екстрену домедичну допомогу. Медики станції швидкої допомоги та Д С Н С продемонстрували найголовніші прийоми порятунку життя в умовах катастроф та нещасних випадків. Подібні інструктажі призначені для навчання працівників органів місцевого самоврядування та комунальних підприємств.
Ми провели ознайомлені декілька хвилин, адже в нас в країні ведуться бойові дії, і потрібно кожній людині від малечі до старої вміти надавати допомогу собі, і надава... це самодопомога, і надавати допомогу пересічному громадянину. Ці ем, навчання, вони дуже позитивно впливають і на нашу роботу, і вони зберігають життя громадянам нашої країни.
Загальні алгоритми дій при артобстрілах та ракетних обстрілах зайняли рівну позицію з інструкціями дій в разі пожеж. Це стало таким же щоденним фактором небезпеки, як і коротке замикання, кажуть ДСНСники.
Я ще вважаю, що самообізнаність в безпечних знахідках, да, поводження, виявлення їх, це, ну, найважливішу роль відіграє, мабуть, зараз, в даний час.
Окрему увагу рятувальники приділили вибухонебезпечним предметам. Про небезпеку мін, боєприпасів, гранат та інших смертоносних предметів южненцям будуть нагадувати частіше.
Розрабатуємо, скажімо, самі тогда такий план квартальний, визначаємо об'єкти різної форми власності. Це, ну, бажаніше це об'єкти органів влади, об'єкти освіти, да, дитячі навчальні заклади, комунальні заклади. Ну, з колективами, скажімо так, проводимо ці роботи.
Ознайомитись з алгоритмом надання домедичної допомоги непритомним, що робити при відкритих ранах та опіках, дивіться у програмі «Ваш консультант».